Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Наші пращури помітили, що спека у цей день до ще сорока спекотних днів. А що буде сьогодні, восьмого липня, підкаже прогноз погоди. На заході України перша половина дня похмура, а після обіду дощ. Тому на вулицю без парасольки і дощовика навіть не виходьте. Попри дощ, температура комфортна – тридцять тридцять чотири градуси в день, а вночі дев'ятнадцять двадцять один градус з плюсом. На півночі України пануватиме мінлива хмарність з проблисками сонця, переважно без опадів, хоча подекуди можливі короткочасні дощі з грозами, які до вечора вщухнуть. Вдень тридцять два тридцять чотири, а вночі двадцять два двадцять чотири градуси тепла. На сході України небо буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом всього дня, без опадів. тридцять два тридцять чотири денна температура, а нічна двадцять два двадцять чотири градуси з плюсом. На півдні очікуйте справжню спеку. Не рекомендую в обіді виходити на вулицю, бо сонце добряче припікатиме. Вдень термометри покажуть тридцять чотири тридцять шість градусів, а вночі прохолодніше двадцять двадцять два градуси тепла. У центрі країни очікується спекотний літній день з легкою, майже непомітною хмарністю. Лише на Вінниччині можливі дощі з грозами, які швидко минуть. Вдень тридцять чотири тридцять шість, а вночі двадцять чотири двадцять шість градусів тепла. Одягайте світлі речі і не забувайте про пляшечку з водою. У столиці день ясний, без хмар і без опадів. Сонечко припікатиме, тому ховайтеся у затінок. Денна температура тридцять два тридцять чотири, а вечірня десь двадцять два двадцять чотири градуси з плюсом. Бажаю, аби погода була на вашому боці, а день був спокійним і натхненним. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!